третього вересня відбулися термінові засідання виконавчого комітету та сесії Білоцерківської міської ради, аби виділити кошти з резервного фонду бюджету громади для ліквідації наслідків нещодавних повітряних атак на місто.
З резервного фонду, на якому на сьогоднішній день дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень, підняти на два розпорядника для ліквідації тих наслідків, які виникли в результаті російської агресії, і поділити їх таким чином: шістсот вісімдесят дев'ять департаменту житлово-комунального господарства на виконання робіт з ліквідації наслідків і в житловому фонді, фонді, і роботи з, з розбору завалів, інших заходів з благоустрою, і управлінню капітального будівництва двісті п'ятдесят тисяч на капітальний ремонт зруйнованої покрівлі Білоцерківської гімназії слов'янських мов, початкова школа номер один, для того, щоб можна було виготовити П К Д для проведення певних робіт, які необхідно. І разом з тим для того, щоб у нас якісь кошти були в резервному фонді, тому що вони у нас вичерпались, пропонується за рахунок перевиконання п'ять мільйонів поповнити резервний фонд, щоб він там у нас був.
На превеликий жаль, війна триває, є жертви, і ви знаєте, що під час нічної атаки шахедами нашого міста загинув наш білоцерківець Потіха Василь Миколайович, охоронник гаражного кооперативу.
Ну, станом на вчора, на сімнадцяту годину, сорок п'ять квартир обстежено було, це п'ятдесят шість вікон. Також сім компаній, підприємств різної величини і різний ступень пошкодження, ну і гаражно-будівельний кооператив, і, звісно, те, що ми вже сьогодні говорили, школа номер один наша. Роботи не закінчені, сьогодні ми, комісія продовжує обстеження, і я так розумію, що ще за ніч на Центр оперативного реагування поступили заявки про те, що пошкоджені в тому чи іншому, в тій чи іншій якби, ступені квартири в інших будинках. Зазначу тільки, що багатоквартирні будинки – це в основному двоповерхові будинки, одноповерхові.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.